Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – порівняння круглих чисел, розв'язування і порівняння задач, знаходження значень виразів на дві дії. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І розпочнемо ми свою роботу із наступного завдання. Вам треба порахувати, скільки трикутників ви бачите на малюнку. Хто сказав чотири, значить правильно. Як ми визначаємо трикутник? Нам треба порахувати кути. Якщо у цієї фігури три кута, значить це у нас трикутник. І їх тут чотири. Зараз, будь ласка, відкрийте свої зошити і запишіть число та класна робота. Нагадую, що від написаного вже, якщо у вас ще є місце, ми відступаємо п'ять клітиночок вниз і десять вбік. Якщо знизу у вас вже мало місця, то ви е, переходите на новий чистий аркуш, відступаєте лише одну клітиночку вниз, відраховуємо десять вбік і записуємо сьогоднішнє число. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня. Далі від одинички ми з вами пропускаємо одну клітиночку, ставимо крапочку і відраховуємо назад чотири кроки. один, два, три, чотири. Саме тут ми починаємо з вами писати класна робота. Після того, як ми записали число і класна робота, хто не встигає, дітки, ставте на паузу. Ми з вами повинні намалювати у своїх зошитах трикутник. Скажіть, будь ласка, що нам допоможе побудувати трикутник? Правильно, лінійка та олівець. Дивіться, від краю я відступила три клітиночки, один, два, три. Поставимо крапочку угорі. Слідкуйте за тим, щоб відстань від класної роботи до вашої фігури була ось тут одна клітиночка. Після цього, після того, як ми поставили крапочки, ми потім починаємо з допомогою лінійки будувати трикутник.
Ставимо відео на паузу і працюємо. А тепер скажіть мені, будь ласка, що спільного у виразах однакового кольору? Перед вами з'являються вирази, а ми шукаємо однаковий колір. А, давайте почнемо із жовтого. п'ятнадцять плюс один – шістнадцять. Наступний шість плюс десять – шістнадцять. сімнадцять мінус один – шістнадцять. Так, давайте наступний. Зелений колір. тринадцять відняти три. Від тринадцяти відняти три дорівнює десять. шість плюс чотири – десять. вісімнадцять мінус вісім – десять. Давайте подивимося рожевий колір. десять мінус два – вісім. два плюс шість – вісім. один плюс сім – вісім. Давайте перевіримо синій колір, блакитний. чотирнадцять відняти один – тринадцять. дванадцять плюс один – тринадцять. І десять плюс три – тринадцять. Тобто у виразах однакового кольору однаковий результат. Ось таке спільне ми знайшли в кольорових виразах. Зараз ми з вами обчислимо наступні вирази. вісім плюс два – десять, і десять відняти один – дев'ять. Правильно. Далі чотири плюс шість – це десять, і ще плюс чотири – чотирнадцять. шістдесят мінус двадцять – сорок, і ще мінус двадцять – двадцять. сімдесят відняти тридцять або сім десятків мінус три десятки – це сорок або чотири десятки. І ще сорок плюс сорок – це вісімдесят. Далі три плюс шість – дев'ять. дев'ять додати один, до дев'яти додаємо один, отримуємо десять. шість мінус чотири – два, а два плюс два – чотири. дев'яносто відняти десять – вісімдесят. вісімдесят мінус сорок сорок. п'ятдесят плюс п'ятдесят або п'ять десятків плюс п'ять десятків. Це дуже легко, це дев'ять, десять десятків, це значить сто. А сто відняти десять – дев'яносто. Правильно. А тепер ми попрацюємо із задачею. А точніше, їх буде аж три. І нам їх треба порівняти, і одну з них останню ми запишемо. Квочка висиділа п'ять жовтих курчат і чотири чорних. Скільки всього курчат висиділа квочка? Це задача на знаходження суми. Скільки всього? Якщо коротко ми це побачимо так, коротку мову, жовтих п'ять, чорних чотири, разом невідомо. Що треба зробити? Правильно, треба додати. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. Всього висиділа квочка дев'ять курчат, п'ять жовтих і чотири чорних. Добре. Наступне. У квочки дев'ять курчат. п'ять жовтих, а решта чорні. Скільки чорних курчат у квочки? Це в нас що? Знаходження якогось невідомого, так, доданка буде. Так, що ми з вами будемо робити? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий нам доданок. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Значить, виходить, що у квочки чотири чорних курчат. Давайте подивимося на наступну задачу. На подвір'ї гуляло всього дев'ять курчат. Декілька жовтих і чотири чорних. Дітки, декілька – це ми не знаємо скільки. Декілька – це може бути і два, і п'ять, і сім, і десять. Але всього ми знаємо було дев'ять. Із них чотири чорних. Скільки ж тоді жовтих курчат гуляло на подвір'ї? Якщо ми розглянемо цю схему, з неї ми бачимо, що всього їх було дев'ять, і з них уже чотири точно чорних, а решта – це буде жовтих. Ми з вами вивчали і знаємо, що решта – це значить, що ми будемо від суми, скільки їх було всього, віднімати, скільки нам уже дано. І залишиться ця решта стільки, скільки ми з вами отримаємо. Тобто, якщо від дев'яти ми віднімемо чотири, у нас дорівнює п'ять. Тобто п'ять жовтих курчат гуляло на подвір'ї. Саме цю задачу ми з вами і запишемо. Відступили, будь ласка, від трикутничка одну клітиночку вниз, у другій поставили крапочку і відраховуємо десять клітинок вбік для того, щоб записати задача шістдесят сім.
Записали слово задача шістдесят сім і будемо писати коротку умову. Жовтих невідомо курчат з великої букви. Далі чорних, велика буква також, чотири курчат. Всього їх було дев'ять. Ставте, будь ласка, відео на паузу. Я ось тут вам його запишу, щоб вам було. У мене закінчилося місце. Так, є. І тепер ми з вами будемо записувати саму дію. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. Обов'язково у задачі у нас є коротка умова, є розв'язок, є відповідь. Саме відповідь ми з вами будемо записувати зараз. Відповідь п'ять жовтих курчат. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть цю задачу у зошит. А тепер час відпочити. Чудово, дуже гарно відпочили. А тепер працюємо далі. Наступне завдання таке. Доповни до десяти числа сім, два, дев'ять, один, п'ять, чотири, шість, п'ять, три. Скажіть, будь ласка, доповни це збільши чи зменши? Доповни. Доповни – це додай, значить. Тому ми будемо додавати десять плюс сім – сімнадцять. Правильно, пам'ятаєте наше правило. Коли нулик Він нічого не значить у нас, так? Це ми позначаємо просто один десяток. Це як десяток. Значить, замість нього в гості йде число, яке ми додаємо. І стає замість нього. І ми отримаємо число сімнадцять. І поїхали далі. Далі десять плюс два – дванадцять. десять плюс дев'ять – дев'ятнадцять. десять плюс один – одинадцять. десять плюс п'ять – п'ятнадцять. десять плюс чотири – чотирнадцять. десять плюс шість – шістнадцять. І десять плюс три – тринадцять. Все правильно. Тепер давайте з вами виконаємо наступне завдання. Нам треба з вами з'ясувати, на якій іграшці написане найбільше серед даних чисел число. десять, сорок, вісімдесят, тридцять. Ой, вибачте, двадцять, п'ятдесят, дев'яносто і сімдесят. Скажіть, будь ласка, яке тут найбільше число? Правильно, найбільше число серед даних написане на другій іграшці, і це буде число дев'яносто. Тут воно найбільше. Наступне завдання ви виконаєте в себе в зошиті. Порівняй. Я вам нагадаю, що значить порівняти. Треба розставити знаки більше, менше чи дорівнює. Наприклад, тридцять – це більше, ніж десять. сорок і сорок – це однакові числа, тому ми ставимо знак дорівнює. І далі все вирішуєте самостійно. Це самостійна ваша робота. Давайте згадаємо, як ми з вами ось таке порівняємо. Коли є число і є вираз, який нам треба вирішити, так? Знайти спочатку значення для того, щоб отримати одне число. Наприклад, сто відняти сорок. Ми з вами робимо десять десятків мінус чотири десятки, це шість десятків, тобто шістдесят. Так, угорі написуємо і знаємо, що шістдесят і шістдесят – це дорівнює. Спробуйте, будь ласка, це завдання виконати самостійно. Унизу, від, е, після слова відповідь, та, п'ять жовтих курчат, ми з вами відступаємо одну клітиночку, у другій починаємо писати тридцять, пропускаємо клітиночку для знаку більше, менше чи дорівнює, і пишемо десять. І так ми з вами записуємо в два стовпчики. Спочатку одні, потім відраховуємо п'ять клітинок в бік І пишемо наступний стовпчик. Запишіть, будь ласка, стовпчик, як у мене. Не забудьте між числами пропустити клітиночку для того, щоб там написати знак. Знак ми пишемо також ручкою. Я вам приведу приклад. тридцять і десять. тридцять більше, значить, пташечка відкриває рот для того, щоб з'їсти більшу кількість, так? Наприклад, зернинок. Так, є. І далі ви все це виконуєте самостійно. Ставте відео на паузу і виконуйте. А я переходжу далі. Зображені фігури, крім двох трикутники. Які з них не трикутники? Знайдіть, будь ласка, якого кольору не будуть у нас фігури називатися трикутниками? Правильно, це зеленого кольору під номером три, тому що це взагалі чотирикутник. Порахуємо, давайте його кутки, кути, вибачте, один, два, три, чотири. Чотири кути – це чотирикутник. А ось це можемо вважати за трикутник? Ні, воно побудовано з кривих ліній, да? У нас тільки три трикутника. Номер один, номер два та номер чотири. Я сподіваюся, що сьогодні на уроці вам було дуже легко працювати, і всі завдання вам сподобалися і були вам посильні. На сьогодні я вам кажу все. До побачення, до нових зустрічей!